Я мала дуже невдале фарбування. Я буквально руда. Мені це зовсім не подобається. Я ненавиджу цей колір, якщо правду казати. То зараз я буду якось намагатися це виправити, тому що звичайні сині маски мені не допомогли. Сподіваюсь, цей синій потім мені не вилізе ніде боком. Але я буду використовувати igora Schwarzkopf і фарбу також 8.1 відтінок. Я не буду туди додавати ніяких інших відтінків. Мені здається, і так як я подивилась попередньо різні відео, різних колористів і все, оскільки я зараз не готова йти в якийсь салон, я буду робити це вдома, в домашньому одязі, в домашній футболці, якбу не шкода. І вже тест прядку я зробила, по ідеї, має вийти так, як і мені хочеться. Але не факт. Зараз будемо <laughs> перевіряти, як позбутися цього жахливого рудого кольору. Я нанесла фарбу, і по досвіду з тест прядки мені необхідно десь близько 40 хвилин для того, щоб колір взявся відповідно до моїх побажань. Тому чекаємо 40 хвилин. Отакий результат у мене вийшов під домашнього фарбування. В принципі, я задоволена, проте все-таки залишився трішки рудий відтінок, який, скоріш за все, буде вимиватися. І я б хотіла, можливо, його ще якось захолодити, щоб от точно, точно, але я розумію, що це буде неможливо, просто буде потрібно постійно підфарбовуватися і контролювати цей відтінок рижого. Тому дякую за перегляд. Пока!